Трамп втрачає терпіння щодо війни Росії проти України. Оце так новина, друзі. Погодьтеся. Олексій Гомон мене звати. Це Київська школа державного управління. Американський президент заявив, що раніше Володимир Зеленський не хотів миру. Тепер, мовляв, миру не хоче Володимир Путін. Ну а Кая Каллас, голова європейської дипломатії, стверджує, війна триватиме ще щонайменше 2 роки, адже криза зайшла у глухий кут, а Росія осміліла. І тут сперечатися, напевно, не варто на тлі останньої атаки російськими безпілотниками по Польщі. Про це і не тільки поговоримо сьогодні з речником військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук сьогодні з нами. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, пане Олексію, вітаю глядачів.
Ну, ми чули вже різні прогнози. Он колишній прем'єр Сполученого Королівства Борис Джонсон твердить, війна може закінчитися до Різдва, якщо Трамп зробить правильні кроки. Кая Каллас твердить, ще 2 роки у нас мінімум війни попереду, адже криза, як вона каже, зайшла в глухий кут. Ну, давайте таке спочатку філософське питання. Пане Дмитро, у вас залишається ще в цілому надія, що дійсно гаряча фаза, принаймні цієї війни, в осяжному майбутньому, ну, наприклад, до кінця 25-го року може закінчитися?
<clears throat> Ну, знаючи історію стосунків з нашим сусідом навіженим, знаючи історію всіх наших перемир'я, я цю історію знаю з 2014 року, а не з 22-го. Звісно, повірити в те, що вони будуть дотримуватися цих вимог, які вони навіть самі на себе можуть взяти, зобов'язання, не варто, мабуть. В будь-якому разі <clears throat> треба розуміти, що та сторона, вона, по-перше, не виконує ніколи своїх обіцянок, і вони це доводять постійно, і як в глобальному сенсі. Візьмемо той самий Будапештський меморандум багатостраждальний, і не тільки його, там багато різних було домовленостей. І подивимося просто, як вони дотримуються. Тому треба розуміти, що ця країна розуміє лише одну мову, мову сили і мову ультиматумів, але не на словах ультиматумів, а ультимативних дій. І коли вони отримують чергове по зубах, тоді вони починають, як <clears throat> каже тимчасово жива Сімоньян, вмикати задню. Тому можна, звісно, намагатися якісь дипломатичні будувати шляхи, проте згадується в цій ситуації мені особисто дві великих людини. Це Джохар Дудаєв і Вінстон Черчилль. Перший сказав, що домовлятися з ведмедем, з яким вас закрили в клітці, неможливо. Другий сказав, що домовлятися з, здається, левом, коли ваша голова у нього в пащі, теж неможливо.
Ну от, виходячи з цієї парадигми та досвіду цієї війни, можна робити відповідні висновки.
Ну, той самий Дудаєв ще казав, що нинішня Російська Федерація зникне, коли зійде сонце України. Ну, тут, друзі, ваша точка зору цікава. Як ви гадаєте, чи дійсно в осяжному майбутньому гаряча фаза, принаймні, цієї війни може бути завершена? Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Розумію, що дехто з наших глядачів ототожнює, ну, от ви про тимчасово живу Сімоньян згадували, багато наших глядачів ототожнюють цю війну, напевно, з тимчасово живим Путіним. Ми тут з острахом почули, що диктатор планує до 150 жити, а генерал Буданов твердить, що навіть якщо завтра Путіна не стане, ця війна не факт, що закінчиться, навіть її гаряча фаза. А от ваша особиста точка зору, наскільки ця війна дорівнює терміну, ймовірно, самого життя воєнного злочинця номер один з Росії?
Ну, геронтократія в розсвіті, так, і це тенденція, <clears throat> яка стосується не лише нашого ворога. Я насправді з подивом дізнався, що Герасимову в цьому році 70 років. І, відповідно, так, йому подовжують срок служби, як тому літаку, який треба було списати вже давним-давно, а він все одно літає. Так само у них начальник Генерального штабу, який вже переслужив усі можливі, згідно законодавства навіть російського терміну, йому продовжують далі. Тому так, чіплятися за владу до останнього вони будуть просто тому, що інакше це для них означатиме лише одне – смерть. І <clears throat> скільки вони будуть при владі, стільки, відповідно, вони будуть продовжувати робити те, що вони роблять. Треба просто зрозуміти нарешті, що Росія зараз знаходиться в такому глухому куті, цугцванг це називається, коли і зупинитися неможливо, і рухатися далі складно. Просто якщо рухатися далі, то можна ще якийсь час жити. А якщо зупинитися, то процеси розкладання, вони прискоряться в геометричній прогресії. Вони, мабуть, все ж таки пам'ятають досвід розпаду СРСР, який вони називають геополітичною трагедією. Вони, звісно, пам'ятають так само, як попередня версія Російської імперії розвалилася. Все це стало результатом воєн, так, соціальні потрясіння, які після цього суспільство переживало росіянське, вони, відповідно, добили цю імперію. І <clears throat> враховуючи те, що для них війна завжди вважалася ледоколом революції, і це була їхня ідеологічна така аксіома, підпалюючи Європу, вони сподівалися свого часу інфікувати її своєю червоною чумою. Вони чудово розуміють, що цей механізм, він працює і в зворотньому напрямку. Війна може підпалити таку саму нехай і в лапках, але соціальну революцію вже всередині самої Російської Федерації. Тому вони вимушені будуть рухатися далі. І допоки у них є можливість проїдати ті фінансові статки, які вони заробили у тучні роки високої ціни на нафту, вони будуть це робити. Під будь-якими приводами. Насправді, будь-які домовленості, навіть досягнуті, їх завжди можна зірвати. За рахунок провокацій, за рахунок будь-яких дій. Тому примушувати їх до миру, вони, до речі, дуже люблять це словосполучення, воно таке трошки Орвелом попахує, примусити до миру. Але, тим не менш, <clears throat> якраз відносно Московії цей термін, він більш ніж актуальний.
Ну, про те, наскільки спроможні нині відповідати тим викликам наші ключові союзники, і наскільки рішучими можуть бути дії для того, щоб не дати цій війни ще й розширитися. Да, ми вже не говоримо про припинення її війни на території нашої держави. Ми поговоримо от буквально за хвилинку. Тут ви просто про революцію, ймовірно, всередині Росії сказали опосередковано. Наші глядачі, напевно, зараз теж спостерігали, що відбувається в Непалі, де просто вже палають президентські палаци, де штурм парламенту, де чиновники, ну, в прямому сенсі цього слова, на мотузках евакуюють просто з вікон власних кабінетів для того, щоб їх там не вбили в прямому сенсі цього слова. І все почалося там з заборони месенджерів і незадоволення населення тим, як жирує, як то кажуть, верхівка. Як ви гадаєте, такий сценарій загалом в Росії, ну, реальний? Є ще, ну, сподівання на те, що врешті поваленням режиму цього займуться не тільки спецслужби там України, умовно, там західні спецслужби тощо, а й люди всередині держави?
Важко спрогнозувати. Насправді, Радянський Союз теж такий ніби був бодрячком в 91-му, хоча насправді вже ні. А одного дня його не стало. В Непалі там ситуація трошки відрізняється, в першу чергу через демографічний склад. В Непалі, наскільки я знаю, найбільший прошарок населення якраз молодь. Суто, якщо ми кажемо за чисельність, і прошарок цей там 24-26 років. Я боюся, що в Московії, і, на жаль, і у нас, ймовірно, ця картина виглядає інакше. І я не впевнений, що у них більшість населення – це молодь, яка, звісно, більш бурхливо реагує на будь-які утиски з боку влади, яка <clears throat> не хоче з цим миритися, яка має силу для спротиву і бажання якось жити інакше. Тому тут щось, звісно, дуже важко прогнозувати. У мене є таке стійке відчуття, що цей новий рік для Російської Федерації останній.
базується виключно на суб'єктивних відчуттях, які формуються за рахунок аналізу інформаційного простору. Це одна з моїх функцій, <laughs> мій обов'язок службовий вивчати матеріали моніторингу інформаційного простору. І <clears throat> з того, що я бачу, так, є всі ознаки занепаду внутрішнього цього утворення, яке чомусь помилково взагалі називають федерацією, хоча насправді суто юридично це теж не так. Але тим не менш, якийсь момент може так статися, що їх набереться критична маса, і все, критична кількість. І тут вже від самого населення, яке має бути рушієм, так, воно ж там є джерелом влади згідно Конституції, так само, як і у нас, вже буде небагато залежати. Більше буде залежати від об'єктивних економічних факторів. І так, є приклад Венесуели, де, вибачте, тобі на здачу дають гроші більше, ніж ти заплатив, така швидкість інфляції. Це, звісно, жарт, але тим не менш, так, паперові гроші в об'ємі іноді у них перебільшують об'єм туалетного паперу, який ти купуєш за ці гроші. І тим не менш, досі там цей режим існує, так? Тому тут занадто багато чинників, але які треба врахувати. Але коли починає колапсувати економіка, так, звісно, завжди є привід для того, щоб почала колапсувати і загалом вся система і державного управління, і в принципі, державного устрою. Згодом побачимо.
Друзі, цікава ваша точка зору. Чи розглядаєте ви реальним сценарій, за яким в Росії може відбутися революція? Пишіть в коментарях після того, як лайки поставите цій бесіді. Дійсно хочеться, щоб ось ці розмови почули якомога більша кількість людей, адже, ну, говоримо про те, що стосується кожного з нас. Як говорив сьогодні про те, чи готові наші союзники не допустити розширення цієї війни, атака двома десятками безпілотників російських по території Польщі, за нею спостерігали, напевно, абсолютно всі. Це вже не просто дрони залетіли, як іноді казали поляки раніше, мовляв, ну там хвилину пробули в нашому просторі там ракети чи дрон російський. Ми ж знаємо, вони зараз зроблять коло, повернуться в Україну і, читайте, да, між рядків, і вб'ють когось на території України, тому ми їх не збивали. Тут доводилося підіймати авіацію. Володимир Зеленський порівняв це з вторгненням зелених чоловічків на територію Кримського півострова у 2014 році. Ми розуміємо, що таким чином Путін перевіряє міцність Північно-Атлантичного альянсу, реакцію, особливо на тлі спільних з Білоруссю військових навчань на кордоні з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Пане Дмитре, ну ви неодноразово брали участь у міжнародних навчаннях військових, так, і з країнами НАТО, зокрема. Наскільки взагалі вони серйозно розглядають, ну, сценарій, за яким доведеться воювати із Росією? Бо, ну, одна справа там заяви політиків, інша справа реальна підготовка.
Давайте розглянемо в більш широкому контексті цю проблему. Будь-яка війна є народною. Професійна армія не є показником в цьому питанні. Професійна армія в будь-якій країні фактично має виконати функцію стримування, допоки держава не відмобілізує основний ресурс цивільних, з яких буде створено потужну велику армію. Жодна країна не може собі дозволити утримувати таку кількість військовослужбовців постійно, яка необхідна для ведення війни, повноцінної війни. І те, як до цього ставляться військові в цьому контексті, насправді не має значення. Має значення, як до цього ставиться цивільне населення, яке завтра може опинитися в окопах. От на що треба дивитися. І я в цьому році був в Європі і під час навчань, і під час приватної подорожі. Я спілкувався багато, звісно, з європейцями, <clears throat> і так, вони живуть в іншому вимірі. У них життя має зовсім інший вигляд, вони живуть в мирі. Вони живуть в парадигмі після закінчення Другої світової війни. Для них це глибоке минуле, яке не має ніколи повторитися, тому що вони мислять категоріями цивілізаційними, гуманними. Для них це просто дичина. І так, звісно, підготувати свою країну, накачати її там мілітаристською риторикою завжди можна. Але це, по-перше, час, по-друге, звісно, ніхто не хоче воювати. І тут важливо звертати увагу на те, як на це реагують саме звичайні цивільні, повторюся. Військові завжди готуються до війни. Будь-які нормальні військові завжди готуються до війни. Але проблема в тому, що, як правило, вони готуються до війни минулої. І це окрема тема, ми її зараз не будемо зачіпати, але <clears throat> таке теж можна, в принципі, побачити. І, тим не менш, є деякі зміни, так, є деякі прозріння. Давайте візьмемо нашого іншого сусіда Румунію. Вони ухвалили окремий закон, який дозволяє їхнім повітряним силам збивати дрони, які залітають на їхню територію. Тобто вони з цією проблемою стикнулися раніше інших наших сусідів західних і були вимушені ухвалити відповідні законодавчі, точніше, нормативно-правові акти, які <clears throat> тепер їхнім військовим без якихось додаткових там дозволів дозволяють оперативно діяти і збивати. Ось вам реакція країни, яка стикнулася з такою проблемою. Більше того, деякі протоколи НАТО були вже адаптовані під умови сучасної війни на нашому досвіді. Це і срок на розгортання підрозділів, на переміщення. Тобто, якщо я не помиляюсь, раніше там на розгортання давалося до 60 діб, а зараз скоротили до 2 тижнів. От зараз можу по цифрах безпосередньо помилитися, але їх скоротили кратно. Тому що всі розуміють, що за той період, який зараз прописаний в протоколі, умовні там зелені чоловічки вже, вибачте, відхапують країни Балтії. І тому, відповідно, розгортатися просто вже не буде де. І це один такий приклад лише, як <clears throat> країни, наші сусіди європейські, так, реагують на ті загрози, які є. Але, звісно, коли там, умовно наші морпіхи, наприклад, потрапляють на полігон і зустрічаються зі своїми колегами з інших країн, в першу чергу Європи, ми, звісно, їх дуже дивуємо. Тому що ті реалії війни, з якими стикаємося ми вже 12-й рік поспіль, для них є чимось з іншого взагалі виміру. І коли ми показуємо, як ми сьогодні вирішуємо тактичні питання, як ми вирішуємо питання там захисту, нанесення вогневого ураження, такмеду, застосування сили засобів взагалі, вони, звісно, дивляться після цього в свої відповідні настанови і накази і розуміють, що їх, мабуть, треба все ж таки змінювати, тому що змінилася війна. І добре, що у них є час і можливість на те, щоб в ці зміни внести, щоб адаптуватися.
Ну, ми розуміємо, що, і, зокрема, українські безпілотні апарати, вони диктують нові правила ведення майбутніх воєн. Наскільки, наприклад, ті самі морські дрони загалом змінили оцю от складову флоту, так? Наскільки реально, ну, от Росія, ми бачимо, так, що їм значно складніше стало оперувати власним флотом і загалом його перемістили. В майбутніх воїнах за рахунок класичного флоту будуть ще вирішуватися питання, чи дійсно морські дрони тепер це слово, за яким, ну, майбутнє умовно?
Якщо брати зовсім майбутнє-майбутнє, так, далеке майбутнє, звісно, все буде рухатися в бік безпілотних систем. І, звісно, <clears throat> ми з вами побачимо вже за нашого життя повнорозмірні, повноцінні безпілотні кораблі, які зараз тестують там деякі світові лідери в галузі суднобудування. Так? Але зараз це, в принципі, одиниці. Якщо брати майбутнє осяжне, роль флоту залишиться незмінною, тому що дрони – це лише один з інструментів вогневого впливу, так? Один з засобів, точніше. І станом на сьогодні просто відбудеться адаптація кораблів, надводних, підводних човнів для відбиття, реагування на подібні небезпеки. Ми, наприклад, адаптували наші корвети, які надходять на озброєння військово-морських сил, один з яких зараз ще будують, перший проєкт АДА вже на озброєння прийнято, і ми змінили проєкт цього корабля. Ми, відповідно, урахували під час його будівництва ті загрози, які з'явилися від початку повномасштабного вторгнення, яких не існувало просто на момент створення цього проєкту. І так, є завдання достатньо у великій кількості, які покладатимуться і надалі лише на повноцінні, повнорозмірні кораблі різних класів, це корвети, фрегати, авіанесучі крейсери, авіаносці, неважливо. Але так, в далекій-далекій перспективі, звісно, колись людей в морі замінять машини, само собою. Але зараз перспектива трошки інша. Тому ми розбудовуємо згідно концепції розвитку наш флот, і ті завдання, які сьогодні покладаються на нас, це розмінування, охорона водного району, супровід суден цивільних. Можна довго їх перелічувати, це все робиться руками, це все робиться екіпажем. Розмістити там 50 або сотню військових моряків на дроні ви не зможете. І ті завдання, які вони виконують сьогодні і виконуватимуть в майбутньому ще достатньо довго, все одно будуть вимагати розбудови класичного флоту.
Пане Дмитре, а щодо якраз і протидії росіян, зокрема і про мінування, про яке ми, на жаль, вимушені говорити регулярно, ну і військові навчання міжнародні проходять з розмінування, ви про це теж розповідали. А наскільки для нас проблема зараз замінованість Чорного моря і чи продовжується це мінування ворогом?
Проблема ця, звісно, існує. Проблему цю вирішити можна буде лише після закінчення війни, тому що безпековий фактор має бути достатньо високим, який дозволить спокійно проводити цю операцію. Тому що протимінні кораблі – це фактично кораблі, які не мають достатньо великої кількості озброєння для того, щоб паралельно з протимінними діями ще відбивати атаки якісь на них. Тому, відповідно, так, умови безпекові мають бути достатніми для того, щоб ми цю операцію змогли провести. І більше того, ми вже це все спланували, і штаб, і саму операцію, і, окрім того, є юридичний аспект. Ми не можемо кораблі завести в акваторію через Босфор згідно конвенції Монтре 36-го року. Тому це ще одна з причин, чому вона буде здійснена лише після закінчення війни в морі. <clears throat> Але від неї ми нікуди не зможемо подітися, тому що так, проблема замінованості залишається актуальною, особливо враховуючи те, що ми досі зустрічаємося з наслідками Другої світової війни і навіть Першої світової війни в акваторії Чорного моря. <clears throat> Міноподібні предмети і міни зустрічаються такі і на Балтиці, до речі, теж. Не дарма в Європі діє постійні дві протимінні групи НАТО, куди входять кораблі різних країн, членів НАТО, європейських і американських, які розмінування, в принципі, продовжують здійснювати і зараз в Атлантиці, наприклад, в Середземномор'ї так само. <clears throat> Тому, відповідно, так, роботи нам, на жаль, вистачить. І боюся, що навіть наші діти ще будуть розміновувати Азово-Чорноморський регіон, тому що якщо активна фаза триватиме там до 5 років, то наслідки будуть нам відгукуватися десятками років.
Дякую, пане Дмитре. Сьогодні така світоглядна бесіда вийшла, і я дуже хочу, щоб її більша кількість людей побачила. Будь ласка, друзі, поставте лайки цій розмові. Дійсно, тоді це допоможе більшій кількості почути тверезий об'єктивний взгляд, реалістичний взгляд Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Друзі, а вам дякую за те, що приєднуєтеся щоразу. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда тут працює для вас кожен день. Це Київська школа державного управління. Пишіть ваші думки щодо тем сьогоднішнього обговорення. Читаю все абсолютно, повірте. Тому, будь ласка, залишайте, будемо питання ставити наступного разу, ті, які ви залишили в коментарях. До зустрічі.